Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Мої вітання, я Ірина Котлярова. Це новини С Т С. Яким був останній робочий день цього тижня, ви дізнаєтесь вже за мить. Далі коротко про головне. На Сумщині напередодні медового сезону загинули сотні бджіл. Нова медична реформа – порятунок чи проблема. Новобудови Федорченка оточені смітниками. Звідки сміття з'явилося та чому його не вивозять. Нещасний випадок стався сьогодні з водієм тролейбуса. Зранку на вулиці Харківській затор спричинили три тролейбуси. На дорозі лежав чоловік. Медпрацівники намагалися йому допомогти. Подробиці дізнавалась особисто. Близько восьмої тридцять ранку на цьому місці зупинився тролейбус. У нього спали роги. Водій вийшов їх полагодити. Тільки наступив на першу щабель драбини, він оступився і впав на дорогу. На цьому місці розгалуження електродротів, через що у тролейбусів часто спадають роги. Водій за посадовою інструкцією повинен їх поправити. Та цього разу літньому кермувальнику не пощастило.
И на первой ступеньке, то есть это высота до метра, оступился и упал же на эту ногу. Поэтому получилось, получил травму, перелом бедра. Все, что в наших возможностях, мы окажем помощь.
Водію надали допомогу лікарі. Зараз він вдома на лікарняному. Зауважимо, що нещасний випадок стався у робочий час, коли тролейбус знаходився на рейсі. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С. У селі Самотоївка Краснопільського району жителі сваряться з місцевими фермерами. Їх господарство масово вимирає. Люди називають це хімічною атакою від місцевого підприємця. Наша знімальна група побувала на місці події.
Петро Іванович потрапив до лікарні після тяжкої втрати. За одну ніч загинули сотні бджіл із його пасіки, яких він так любив і вирощував майже чверть століття.
Фермер потравив соняшник, там бур'яни. І після цього туди пчола полетіла на бур'яни і вся потравилася і подохла. І після цього мені стало зле, почало серце давити. І сьогодні я пішов в больницю і мене положили в кардіологію.
Прихопивши із собою ліки, чоловік згодився показати нам свою пасіку у селі Самотоївка.
Пчол кучі потравлених, лежать возле вуликів, там вже п'ять осталось пчол, які літають, остальні полягали. Тут теж таке саме, немає нічого вже. Я це не знаю, що робити, пасіка пропала, все вже не встановлюється вона вже після цього. Так що
Днями сусідні поля обробили отруйними речовинами. Пасічники обурені, бо про це їх ніхто не попередив. Усі бджоли, що збирали там мед, загинули. В живих залишились лише так звані робочі.
Ну, це пчела злітала на поле, звернулася і вже вона все, готова є. Дивіться, вже вона не хоче нічого вже. Пуста рамка, нема нічого. Пусті вулики, дохлі пчоли.
Бджолярі впевнені, усі пасіки цього села постраждали від обробки поля. А зараз тільки розпочався медовий сезон. Родина Горенко у відчаї, адже бджоли десятки років були основним їхнім прибутком.
У мене двісті пчолосімей. В этом году в мене год накрився. Осталась вулик одна льотна пчела. Все, я банкрот. Я ходив до його, він каже, я обробив таким ядом, пчоли не повинні дохнути. Ви розумієте? Ні в кого правди не доб'єшся. Ні в кого. Ми нікому не нужні.
Втрати пасічників великі. Кожна бджолина сім'я коштує приблизно півтори тисячі гривень.
Вот эта льотна пчела вся накрилась. Все. Вот это з одного вулика нагрів. Все. Меду в этом году нема. Амінь.
Отримати коментар фермера нам не вдалося, телефони не відповідають. Натомість сільський голова нас запевнив, підприємець, що обробив поле, у смерті бджіл не винен.
Не доказано, що то з того поля. Навіщо? Він говорить, що обробляв фунгіцидом, який не страшний для бджіл.
Тим часом обробка полів триває. Зараз ще на одному полі спеціальною технікою обробляють кукурудзу. Яку там використовують речовину та чи безпечна вона для комах, ніхто коментувати не береться. Наразі пасічники готують позов до суду та підраховують збитки. Марія Бульдович, Ангеліна Олійник, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Днями у парламенті прийняли один із законопроєктів нової медичної реформи. Ним впроваджуються платні медичні послуги для українців за рахунок страхування. У новаціях розбиралися наші журналісти.
Новою медичною реформою в Україні планують ввести медичне страхування, тобто обсяг медичних послуг та лікарських засобів, повну або часткову оплату надання яких застрахованим особам держава гарантує за рахунок коштів державного солідарного медичного страхування згідно із тарифом покриття. Причому таке нововведення торкнеться усіх медзакладів, незалежно від форми власності, в тому числі і державних.
Вообще-то, я считаю, ненормально, что мы сейчас там платим кому попало, в кому-то кошелек, а так будет официально это.
Не, я тогда против этой реформы такой.
Почему?
Так как где денег брать, платить за, за, даже за анализы?
Як дирали, так і диратимуть ті гроші.
Я взагалі нашій медицині не довіряю, я туди взагалі не звертаюсь.
Я думаю, ничего не изменится.
Так званий медичний законопроект підтримали двісті двадцять сім депутатів із трьохсот п'ятдесяти шести зареєстрованих у сесійній залі. Депутатська група партії «Відродження» взагалі не голосувала за такі нововведення. Представники партії входили до робочої групи при Верховній Раді та активно займалися цим питанням. На думку партійців, уряд пропонує своєрідну підміну понять. Цією реформою життя людей аж ніяк не покращать. Навпаки, люди будуть платити більше. Проте вимоги «Відродження» не врахували у тексті законопроекту, хоча вони стосувалися дуже важливих речей.
Цей законопроект не можна назвати медичною реформою. Чому? Тому що він значно звузить можливості українців на отримання медичної допомоги. Пропозиції були від партії «Відродження» – це безкоштовні пологи, безкоштовна медична допомога для дітей, можливість отримання медичних субсидій для малозабезпечених громадян. В нас більше половини населення знаходиться за межею бідності, і якраз саме їм повинні надавати державні гарантії в повному обсязі.
До слова, у міжнародній медичній практиці вже є чітко відпрацьований успішний механізм надання медичних субсидій для незахищених верств населення. На думку депутатів цієї політичної сили, цей пункт у новому українському законопроекті був би дуже доречним. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Мешканці вулиці Лермонтова, три, виходячи з будинку, стають учасниками своєрідного квесту. Вони опиняються на смузі випробувань сумськими дорогами. Чому досі не відремонтували дорогу, яка травмує людей, знає Христина Опаренко.
Цією дорогою щодня ходять діти до садочка. Суцільні ями стають справжнім випробуванням як для дітей, так і їх батьків. Поряд є будинки, де дорогу відремонтували, але цю ігнорують.
Женщина вышла зимой, подскользнулась, видите, в яму попала и поломала бедро. Лежит, не выходит. Ну, она-то уже немножко зажило, она по квартире, но на улицу она уже не выходит. Но можно по этих ямах ходить.
Ее здесь просто нет, этой дороги. Обещают какой-то депутат, я не знаю фамилии его. Обещает сделать, но не знаю. Надеемся. Гулять нам негде здесь во дворе. Выходим, потому что здесь лужи по колено грязи.
Главное, самое интересное, там сделали, здесь кусочек, ну, сделайте во дворе и все. Ну, это смешно ж просто. Ехали, ехали, а потом приехали.
Ніхто не предлагав, хоча ми думали, що вони все-таки зроблять оцю дорогу. Ну, ми ж думали, що вони тут кончать, а сьогодні, а на слідуючий день прийдуть це саме. Вони зібрались і поїхали.
Чиновники запевняють, це питання часу.
А у нас таких домов, поверьте, в городе Сумы, учитывая, сколько мы сделали, еще как минимум две трети.
Поэтому в любом случае, так как мэр города сказал, что мы сделаем все дворы, мы их все и сделаем.
А поки влада дає обіцянки, невідомо, скільки ще людей покалічаться на цій дорозі. Христина Опаренко, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Переходячи дорогу, сумчани не знають, звертати увагу на машини, аби не потрапити їм під колеса, чи дивитися собі під ноги. Така дилема коштувала герою нашого наступного сюжету розбитої голови.
Звичайна прогулянка обернулася сумчанину розбитою губою, побитим лобом та зламаними зубами.
Из-за вот этого люка я ушел вниз головой, сломал два зуба. Сзади висел рюкзак тяжелый, в руках были сумки, то есть э, мне некуда было их деваться, и то есть рюкзак, грубо говоря, меня еще и весом своим прибил.
Причиною свого падіння чоловік називає ось це провалля, через яке і отримав травми.
Он находится ниже, чем уровень самого асфальта, то есть, ну, я вот так вот встал, дождался зеленого света и прямо вот так ногой и пошел.
Чиновники ж запевняють, проблеми з люком там немає, тому сумчанам тільки радять бути уважнішими.
Во-первых, она ниже может быть, там, я не знаю, там максимум там сантиметр-полтора. То есть она ниже не на десять сантиметров от асфальта. Надо внимательно смотреть, когда переходишь дорогу. Я не знаю, как прокомментировать то, что человек не смотрит, когда переходит через дорогу.
Наразі пан Олег чекає на реакцію від правоохоронців. Ангеліна Олійник, Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Вони купляли елітні домівки та не здогадувалися, що під вікнами буде сміттєзвалище. Нам поскаржилися мешканці новеньких багатоповерхівок на вулиці Прокоф'єва. Величезна кучугура сміття на території заважає людям нормально жити і дихати повітрям. Спочатку там були будматеріали, тепер у двір зносять увесь непотріб з округи. Купа більшає, та її ніхто прибирати не поспішає. У ситуації розбиралась особисто. Придбавши квартиру в новобудові, під вікнами можна отримати смітник, на якому побачите від будівельних матеріалів до побутового сміття. Територія новенького будинку на Прокоф'єва потопає у смітті. На зеленій газонній травичці літають поліетиленові пакети і пляшки. А все тому між будинками справжній смітник.
Это ж стройка идет и выбрасывают.
Стройки у людей или где?
Да, да, здесь.
А почему? А никто не убирает?
Не убирают.
А кто должен?
Я не знаю. Мешают. Мы бы хотели, чтобы убрали.
Кучугура цегли, мішків з цементом і навіть продуктових відходів. Цей смітник так давно, що мешканці сумніваються, що хтось тут буде прибирати.
У нас тоже были, мы только заселились три года назад, тоже были мусор. Но через год все убрали. Но это очень долго свалка, конечно.
А кто убирал?
Кто убирал? Сами жители.
Я думаю, договорено із подрядною організацією, які люди зроблять ремонт, а подрядчик уберет.
Те люди, которые обустраивали свои квартиры, выбрасывали сюда.
Ну, какое-то же должно быть, кто-то должен вывести его. Мы не против э, организоваться. Каким образом? Заплатить. Сколько там надо ЖЭКу заплатить, пусть они выставят каждой квартире. Каждая квартира делает ремонт, правильно?
Ми поспілкувалися з ЖЕКом, який обслуговує ці будинки, та керівниця замість вирішення проблеми споживачів їх послуг перейшла на особисте відношення.
Что я вам хочу сказать, что я вашу организацию, как С Т С, не уважаю. Вы пишете очень неправдивые и искаженные факты.
Поки забудовник та його ЖЕК ігнорують проблеми цих людей і запити журналістів, їх клієнтам і надалі доведеться жити поряд із смердючим звалищем. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини С Т С. Попри неодноразові скарги з боку мешканців будинку на вулиці Рибалка, будинок має купу проблем. Люди намагаються своїми силами підтримувати свій двір. Деталі знають наші журналісти.
Проблеми цього будинку починаються ще на під'їзді до нього. Навіть автомобілю важко проїхати, а про людей вже й годі говорити. Після ремонтних робіт минулого року комунальники полатали дірки аби як, підручними засобами, шифером та камінням. Проте вони забули, що цією дорогою треба ходити і людям.
С коляской проехать очень тяжело, грязь. Постоянно сейчас вот после дождя подсохло, а когда только после дождя ходим как цапли, потому что с островка на островок. Также в доме много пенсионеров проживает, многие ходят э, с палочками. И тяжело передвигаться, детей много.
Далі більше. Мешканці постійно страждають від каналізаційних виливів прямо у їх під'їзди та підвали. Люди переконані, усе через халатність комунальників.
Либо текли прямо на, на весь этот самый подвал, и день, и два, и три выходные, и они ни в какую. А это водоканал звоните. Я говорю, так уже везде звонили. Никто не обращает.
Через несправну зливну систему стіни будинку не просихають, вони покриті цвіллю.
Два года трубу нельзя поменять. Вот, смотрите, даже пришли, вот, ставить, вот там нельзя ставить, течет, кирпичи уже вываливаются, стенка. Видите, вот, вся. У меня уже откос в квартире отпал.
Стан під'їзду також бажає кращого. Стіни тут не фарбували десятки років. Мешканці своїми силами намагаються підтримувати його. Поряд із будинком мешканцям ніде присісти.
Вот детская площадка. Вот у нас детская площадка, как она была построена пятьдесят лет назад, так она и стоит. Ее покрасить даже не считают нужным, не то что починить.
Как можно вообще детям? Это, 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 не, это не площадка детская, это даже не убожество, это просто опасно для жизни.
Такі ігри у будь-який момент можуть закінчитися травмою. У ЖЕКу, який обслуговує цей будинок, нас запевнили, все, що могли для цих жителів, вони уже зробили.
В пределах тарифа все, что жители хотели, мы им все сделали. Все сделать сразу в доме, который запущен этими же жителями, невозможно. По мере поступления денег мы делаем все заявки. Чтобы была где-то проблема, на которую мы не среагировали, не было.
Хорошо, как? Мешканці будинку не залишають надії, що на їх нагальні потреби ЖЕК таки зверне увагу. Катерина Ворона, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Оновлення сумських дворів за європейськими стандартами оминуло будинок по вулиці Михайла Лушпи. Востаннє його облагороджували ще за радянських часів. Від дитячого майданчику тут залишилися лише згадки, кажуть місцеві. Подробиці знають наші журналісти.
У кожної людини дитинство асоціюється із яскравими барвами, веселощами та сміхом, але тільки не в цьому будинку. Діти, що живуть на вулиці Михайла Лушпи, сорок сім, мріють про нові сучасні гойдалки, а поки що катаються на ось цій, яку тут поставили ще у дитинстві їх батьків.
Повесьте нам сюда качелю, б- пускай уже не новую, пускай это, чтобы уже дети нормально <laughs> катались.
Гратися на такому майданчику не лише неприємно, а ще й небезпечно. Він зовсім не призначений для дітей.
Небезпечно грати тут, тому що машини їздять туди-сюди, і діти можуть вискочити на дорогу і потрапити в Д Т П.
На подвір'ї є футбольне поле, і попри його майже сорокарічний вік, діти цілими днями грають там і можуть лише уявляти, як це – гратися на новому та безпечному полі. Жителі неодноразово зверталися до відповідального ЖЕКу Суми Теплоенергоцентраль із своєю проблемою, проте у відповідь чують лише відмовки.
Э, Мы обращались в ЖЭК для того, чтобы нам установили детскую площадку. Но нам сказали, что здесь находится теплотрасса, и установить детскую площадку невозможно. Но есть старая детская площадка, которая в очень плохом состоянии, нет качель. Э, Качелю, вот э, качалку мы сделали сами, но для того, э, сидушки вот эти вот сделали для того, чтобы дети сидели. Можно убрать их и поставить нормальную детскую площадку.
Ми спробували дізнатися у директора ЖЕКу, що обслуговує цей будинок, чому цим людям ніяк не допомагають.
Мы обслуговываем прибудинковую территорию в плане только уборки. А э, Лушпа сорок семь, если они хотят установить, а если они хотят установить дитячий майданчик, и, до речи говоря, я только что был там на сборах по, по Лушпа сорок семь, в том числе сорок семь, сорок девять, и там сейчас идет встреча с депутатами, обращайтесь к ним.
Тим часом мешканці будинку сподіваються на совість комунальників і чекають змін.
Гандбольний фурор у Сумах уже втретє обласний центр приймає матч відбору на чемпіонат Європи із гандболу. У вирішальному поєдинку зустрілися збірна України та Македонії. Запеклу боротьбу бачила Оксана Щербак.
Цей рік по праву можна вважати роком гандболу у Сумах. Сумчани до змагань міжнародного рівня неабияк пристрастилися. Підтримати українську збірну прийшло чимало вболівальників. На перших хвилинах матчу господарі поля вибиваються у лідери. Українські фанати просто божеволіють від захвату. На полі вирують емоції, і македонці швидко змінюють ситуацію. Деякий час рахунок лишається рівним, але врешті перший тайм завершується, і цифри на табло невтішні для українських фанатів – чотирнадцять вісімнадцять. Другий тайм стає безперервною гонитвою за македонцями. Різниця після перерви постійно складає чотири м'ячі.
Ми дуже сподіваємося, що власне і Федерація гандболу України, і Міністерство молоді та спорту, ну, місто Суми за нашою інфраструктурою, за неймовірними вболівальниками, які заповнюють трибуни і роблять, ну, зірками цих хлопців, їм сподобається, і ми таким чином зможемо ще відкрити місто Суми для власне спортивної карти України.
На останніх хвилинах українській збірній вдається скорочувати відставання до мінімуму, але ніяк не виходить зрівняти рахунок. І все ж наполегливість і небажання здаватися приносять результат. Захар Денисов робить неймовірне – забиває гол, перебуваючи спиною до воріт. За хвилину до кінця рахунок двадцять сім двадцять сім. Для глядачів ці шістдесят секунд тривають цілу вічність. Трибуни завмирають від напруги. На останніх секундах воротарю Ігорю Чуприні вдається утримати рахунок. І матч завершується в нічию.
Как мы и предполагали, очень тяжелая игра, видите, много борьбы, удалений, то есть, ну, до конца. Единственное, что вот, ну, выдержать этот напор. Вот, спасибо ребятам, конечно, Игорь Чуприна опять концовку, но просто вытягивает человек. Вот, опять же, большое спасибо трибунам. То есть вот, вот этот вклад все делают, понимаете, по чуть-чуть, и получается вот, вот, ну, такие игры, поэтому, ну, домашние трибуны помогают.
У перемогу українців глядачі вірили до кінця. Зараз же поспішають зробити фото. Кожен зі своїм кумиром. Найбільша черга до героя-воротаря. Тренер української збірної результатом незадоволений. Мовляв, було багато порушень зі сторони суддів.
Я не хочу касаться судейства, но пока, но пока, но пока мы не будут нас уважать, так, ну, так, так нельзя делать. Зачем нам хотели испортить праздник? Ну, и так очень сильная команда. Для чего это делать, я не понимаю. Мы играли сегодня с очень сильной командой. Поэтому очень я благодарен парням, что они не сдались. Это самое главное.
Незважаючи на нічию, шанс потрапити на чемпіонат Європи у нашої збірної є. Для цього їм треба перемогти Ісландію в останній вирішальній грі вісімнадцятого червня. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.
Ось таким був сьогодні день. Команда С Т С продовжує працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найголовніше. Стали свідком цікавого, маєте про що повідомити, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, добробуту, бережіть один одного і гарних вихідних всім нам. Зовсім скоро на С Т С стартує фітнес-зарядка від кваліфікованого тренера Аліни Єфіменко. Наразі на сайті С Т С триває голосування щодо зручного часу виходу програми в ефір. Долучайтеся і слідкуйте за анонсами.